двадцять шість років тому сталася дійсно історична подія, яка дала українцям дорожню карту на шляху в цивілізоване майбутнє. Спираючись на багатовікову історію українського державотворення і на основі здійсненого українською нацією, усім українським народом права на самовизначення, Верховна Рада України від імені українського народу, громадян України всіх національностей, керуючись актом проголошення незалежності України від двадцять четвертого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, схваленим першого грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року всенародним голосуванням, приймає цю Конституцію, основний закон України. Позаду історія, попереду життя. Чогось українців вже не треба вчити, а чомусь таки доведеться повчитися. Правила ж прості. Права і свободу виборюють, власну гідність, так само як і незалежність держави, захищають, владу будь-яку обмежують і контролюють, а за законом живуть.
Там, де земля красива, там мого роду сила, де мамо я щаслива, там мій дім, там я мала зростала, цвіт коси заплітала і щастя вишивала рідним всім. Незламна, незламна. Українка я, гордість це моя, гори і поля, це моя земля. Українка я, сила то моя, бачить вся земля, що незламна я. Українка я, гордість це моя, гори і поля, це моя земля. Українка я, сила то моя, бачить вся земля, що незламна я.
Хай квітне моя рідна, лине мова солов'їна, і росте моя дитина без війни. Я донька України, тут люди всі єдині, разом ми духом сильні навіки. Незламна, незламна. Українка я, гордість це моя, гори і поля, це моя земля. Українка я, сила то моя, бачить вся земля, що незламна я. Українка я, гордість це моя, гори і поля, це моя земля. Українка я, сила то моя, бачить вся земля, що незламна я.